Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нас вигнала з дому війна у пошуках миру по світі, і горять, і палають міста, і плачуть дорослі і діти. Бо ворог підступний вірвався у дім і руйнує усе на своєму шляху. Та ми сильний народ, ми вистоїм і здобудем довгожданну перемогу. Ми сильна нація, вільний і нескорений народ, незламний у будь-який час. І навіть якщо ти на іншій землі, Україна у серці, Україна для нас. Бо коріння і рід мій весь тут, і душа, і пісня, і мова живуть. У серці й думках назавжди. Україно, ти переможеш, Боже, благослови. Тримайся, моя незламна країно. Ти воскреснеш із попелу й пороху. Ти не встанеш ніколи перед ворогом на коліна, бо ти вільна й незламна, моя Україно.
Наче чорний ворон на Вкраїну прилетів, та ще взяв собі на поміч тисячі круків катів, що нещадно нашу землю і клюють, і роздирають. Та що ж вони, Боже, творять, певно, і самі не знають. Тримайтесь, наші хлопці, тримайте мужньо оборону, зумієм ще з одного нелюда зняти корону, щоб цей диявол не зумів пожерти молоді серця, бо ми нащадки козаків, гайда ж закоптимо серця. Тримайтеся, герої, тримайте міцно автомати, ніякі мордорі нечисть не зуміють вас здолати, бо всі сини ви доньки незалежної країни, ми стрінем орків гаслом. Добрий день, ми з України. Ви пішли на цю війну, залишивши родину, і серцем гарячим, не вагавшись ні хвилини. Ви пішли у бій пекельний, не здобуть медалі славу, боронити нас, жінок, дітей, рідну державу. Тримайтесь, наші хлопці, тримайте мужньо оборону, зумієм ще з одного нелюда зняти корону, щоб цей диявол не зумів пожерти молоді серця, бо ми нащадки козаків, гайда ж закоптимо серця. Тримайтеся, герої, тримайте міцно автомати, ніякі мордорі нечисть не зуміють вас здолати, бо всі сини ви доньки незалежної країни, ми стрінем орків гаслом. Добрий день, ми з України. Ми молимось за всіх вас, відважні оборонці, і з вами весь народ світ, янголи охоронці. Вертайтеся з миром, герої солдати, бо вдома чекають хтось сестру чи брата, а хтось тата.
До слова запрошується директор Сокирянського вищого професійного училища Бужак Іван Миколайович.
Шановні учні, батьки, вчителі та наставники, від усієї душі вітаю вас з початком нового навчального року. Цьогорічний перший вересень тривожний, бо Україна в вогні. В умовах незакінченої війни розпочинаємо навчальний рік. Всі ми змінилися, згуртувалися заради перемоги. Нехай цей навчальний рік буде цікавим і пізнавальним, успішним і плідним в ім'я слави України та її процвітання. Ми повинні кожен на своєму робочому місці йти вперед, не зупиняючись на досягнутому, навчатися, працювати, перемагати. Попри виклики, які постали перед країною і обумовили б непростий дві тисячі двадцять перший — двадцять другий навчальний рік, сьогодні все-таки свято. Свято Дня знань. Живемо в непростий час, тому я хочу згадати слова легендарної письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що наша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе, кращого завтра, інтелектуальнішого, освіченішого і рішучого. Завжди вимагайте своїх прав та поважайте права інших. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Сучасний світ змінюється надто швидко і вимагає постійного оновлення знань. Людина, яка перестає вчитися, відстає від життя. Ось чому День знань – важлива календарна дата. У добру путь за знаннями. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Сьогодні незвичайний перший вересень, який зібрав нас в непростий для всіх час, в час, коли наша країна бореться з російськими загарбниками, коли замість золотих колосків наша земля пломеніє вибухами та здригається від ро-, від ворожих ракет. Україна вже сто дев'яностий день живе немовби в кошмарному сні. В нашій країні триває війна. Не спецоперація, як називають її у Росії. По всій території України йдуть запеклі бойові дії. Ми пам'ятаємо ці слова із підручників історії, але ніколи не думали, що дізнаємось, що це означає насправді. Атаки йдуть не лише на військові об'єкти, а й на об'єкти житлової інфраструктури.
Соціальні мережі рясніють страшними кадрами. Багато жителів проводять ночі у бомбосховищах. Сигнали повітряної тривоги звучать регулярно. Все, що відбувається, справжнісінький злочин проти України. Щодня ми чуємо тривожні звуки сирен. Щодня і щохвилини ми непокоїмось за наше майбутнє. Ми завжди насторожі, але ми віримо в нашу перемогу, в наше щасливе майбутнє під мирним небом. І зараз найбільше хочеться подякувати нашій армії, яка день і ніч захищає нас і нашу країну, наш тил. Наші захисники мужні та незламні. Вони стоять за нас до останнього. Поверніться додому живими. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну через бойові дії загинуло сто сімдесят чотири військових з Буковини. Наша земля окроплена невинною кров'ю українських дітей, матерів, літніх людей та мужніх захисників. Це ті події, які назавжди залишаються у нашій історії, як величезне горе і водночас приклад героїзму, мужності та безмежної любові до рідної землі. Ми схиляємо голови відважним героям нашої Сокирянщини, які віддали своє життя за наше майбутнє, і дякую за ту велику жертву, яку вони поклали на вівтар майбутнього нашої держави. Пам'ять про них житиме вічно у наших серцях. Соловей Анатолій Васильович, Шкута Петро Олексійович, Василіка Віктор Вікторович, Колодій Руслан Степанович, Геренко Микола Ігорович, Жук Ігор Юрійович, Дерен Сергій Олександрович, Урсул Віктор Миколайович, Анатій Віра Юріївна, Кліщук Владислав Ігорович, Кравець Максим Іванович, Боднарюк Андрій Михайлович, Яжук Михайло Вікторович, Бринзей Денис Васильович, Гріга Борис Іванович, Мікірін Василь Миколайович, Кишка Віктор Миколайович. Хочемо також згадати сьогодні хвилиною мовчання колишніх випускників Сокирянського вищого професійного училища, людей високої патріотичної свідомості, Загребельного Степана Ігоровича та Гая Івана Сергійовича.
До вашої уваги вірш «Молитва за Україну» читає учениця Антонюк Марина.
Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Да ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш, мій Боже. Молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень та вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні батька, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя немає вже сили. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості Боже я прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси і збережи від тенет злої смерті, зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, хто про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Боже, молю Тебе, щоб серця не стверділи, щоб уміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожного впаде на коліна, пізнає, що в Тебе є поміст і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України. Амінь.
Шановні учні, дорогі першокурсники, вам зараз дуже нелегко, та попри всі негаразди, ви вступаєте в цікавий світ, де перед вами розкриваються нові горизонти. Тож бажаємо вам успіхів, натхнення, сміливо крокувати по сходинках знань та досягти вершин. А щоб вам було не так страшно, поруч із вами крокуватимуть та підтримуватимуть мудрі наставники, ваші майстри виробничого навчання та класні керівники. Тож з великою приємністю хочемо запросити до вітального слова класних керівників першого курсу Кушнір Орисю Іванівну, Кузик Валентину Андріївну, Хорошенюк Світлану Василівну.
Шановні першокурсники, ми, ваші класні керівники, вітаємо вас з початком нового навчального року. Для кожного з вас перше вересня – це символ перспектив і можливостей. Для тих, хто вперше переступить поріг училища, це найбільш хвилюючий день. Нехай він стане для вас не тільки яскравим спогадом, але й вдалим стартом у велике життя. А кожен день у Сокирянському вищому професійному училищі буде наповнений цікавими уроками, новими зустрічами і дивовижними відкриттями.
Бажаю вам насолоджуватися кожним днем, любити навчання і пам'ятати про те, що одного разу і ви станете дорослими людьми, і все це допоможе вам здійснити ваші мрії. У цей світлий день ми бажаємо всім вам зберегти дитячу спрагу знань, юнацьку допитливість розуму і зрілість міркувань. Зі святом першого вересня!
Бережіть у своїй пам'яті роки навчання як неоціненний спогад юності. Шануйте своїх вчителів, які дають вам не тільки знання, а й навчають такої високої науки, як життя. З Днем знань вас усіх, здоров'я нам всім, миру і перемоги!
Слава Україні! Слава всім, хто там захищає землю і наше життя. Я не стану на коліна, а піду в тан. До вашої уваги музично-хореографічна композиція «Перед світанком».
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава. Слава по всій землі, слава, слава не летять в усі світа, слава по всій землі, слава. А ми її підіймемо, явиться той білий цвіт, а перед світанком темно, тож палимо ватру Свій оберіг. Не журися, рідна земле, не хилиться вітер вниз. Най твоя калина квітне, бо маєш відважний так і вільний рід.
Сила землі — це твоя любов, слава у єдності боротьби проти чуми ми знов і знов бачимо світло у темряві. Дим застилає травневі світанки, на малюнках дітей чорні танки. Усмішки на світлинах друзів, мамина хата, калина у лузі. Yeah. Світ опинився на краю безодні, холодні аеропорти самотні. Не зупинять нас агресори жодні, бо ми бачимо завтра вже сьогодні.
Слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава, слава по всій землі, слава. Слава по всій землі, слава, gloria a la tierra, dale paz, слава по всій землі, слава. А ми підіймемо, явиться той білий цвіт, а перед світанком темно, тож палимо ватру, як свій оберіг. Не журися, рідна земля, не хилиться вітер вниз. Най твоя калина квітне, бо маєш відважний так і вільний рід. Слава Україні, слава всім, хто там захищає землю і наше життя. Не стану на коліна, а піду в танк. Маю міцну волю і серце биття. Моє українці, моє вільний народ, нас не подолати, luchamos con amor. Día a día la esperanza me acompaña. Todo tiene su final y el nuestro es la libertad. А ми підіймемо, явиться той білий цвіт, а перед світанком темно, тож палимо ватру, як свій оберіг. Не журися, рідна земле, не хилиться вітер вниз. Най твоя калина квітне, бо маєш відважний так і вільний рід.
А зараз традиційно запрошуємо всіх першокурсників на перший урок.
Ще не вмерла України ні
Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.